Тут приїхали до родичів чоловіка. Подивіться, яка краса, а яку красу господиня зробила на сарайчику. Дивіться, як гарно. Квіточки. Це ти сама фарбувала? Алла, ні? Дівчата? Диви, як гарно. Краса. Можна такими маленькими якимись доповненнями підняти собі настрій. Що там? Ну, я вже тут була, тут курочки, синок. Курочки, поросятка. Туди я вже теж ходила, то ти сам зайди, подивися. Ну, йдемо. Так, друзі, хочу вам показати неймовірну красу. Зараз десь сюди вилізу, щоб так гарно було видно. Така краса. Отак от. Безкрайні простори нашого села. Так, ми приїхали на кладовище. Нічого так сильно знімати не буду. Хочу вам показати ось могила, ну, нашого чоловікового батька. Покажу, ось ця хризантема, вона дуже гарна така, ми її купили, вона якось зразу прижилася. І вона була біленька. Ось тут такі квіточки, бачите, от вона вся була така біла-біла. А зараз дивлюсь, вона із такими рожевими квіточками стала, ніби мелірована. Не знаю, що це таке є. Чи це вона так ось, ось така вона була ось. Чи це вона так відцвітає, але форму такого клубочка ще тримає. І, друзі, зверніть увагу, що навіть ось петунія. Подивіться. Петунія собі квітне, і навіть їй перші морозці не страшні. І ось тут ще квіточка. Знаю, це все ми купували перед проводами навесні, отакі от садили квіточки. Хрестик треба підправити. Так. Така от, ну, обличчя знімати не буду. А так просто покажу вам за цю хризантему. Чогось вона так чи само запалилася, чи це вона так відцвітає та має такий колір. Все, будемо їхати. Чогось сьогодні вирішила з'їздити на кладовище. І ось подивилася, дуже гарні хризантеми такі людей. Це місце, так сказати, бронюють собі і саджають на ньому якісь квіти. Взагалі в нас кладовище доглянуте. Люди доглядають за могилами своїх рідних.
Нічого не можу сказати. Є, звичайно, якісь такі. Так, а ось подивіться, який килим петуній. Я шокована, як гарно квітнуть. Просто шокована. Подивіться, яка красуня берізка. Така ж гарнесенька. І ось тут ось у нас ідуть вже городи і ліс. Збоку в нас тут кладовище. Берізка дуже гарна. Це ми ось у моєї бабусі з дідусем. Так, подивіться, яка гарна хризантема. Прям красуня така. Зелена, така ж набита. Боже, друзі, я шокована. Минулого року ми садили хризантеми. Я прям не очікувала такого <laughs> результату. І гляньте ще на петунію. Оце то петунька. Клас. Ще навіть чорна є. Ну, мені оці чорні, якщо чесно, не дуже подобаються. А у бабусі то тут краще петунія росте. Ще такі гарні квіти. І ось якась квітка така, також, мабуть, хризантема, якийсь підвид, але вона більше таким зеленим кущиком. Тако. Тихо. Я взагалі любила завжди на кладовище приходить прибирати. В бабусі це не так давно мій батько із братом зробили, ну, типу, в економії часу свого. От, але мені подобалося завжди, тут була просто оградка, земля, і я тут приїду, накопую, посаджу квіток. Просто зараз часу вже не стільки, як було раніше. Так, ну все тоді. Спочивайте. Царство небесне, пішли ми далі. А це я підійшла до діда, до нашого. Тут якось не дуже добре. І щось цей хрестик так розрісся, непонятно. От якась, мабуть, також хризантема, чи що це, я вже не знаю. З цієї, з цього боку гарні хризантеми також минулого року садили. Вони так прям порозросталися дуже гарно. Це я купувала таку от жовту багряну. А ці мені щось не дуже подобаються. Вони якось так линяють, слухайте. Чи це вони від холоду? Не знаю. Це баба для себе місце залишила, щоб бути біля діда. І завжди, як ми тут прибираємо, вона каже, так, ви на мені там все нормально зробили. Так, ну що, будемо йти.
Ось якої гарної краси квітка. Ось лимонного кольору, наче. Хризантеми зараз будуть. Так, друзі, хочу вам показати, які красиві у нас тут е, ліси. Дуже гарно. У нас взагалі така горбата місцина в селі. Я, до речі, сьогодні за кермом, тому просто, ну, камера, звичайно, цього не передає, але неймовірно гарно. Я б десь в цей в лісі походила. Колись я була, тут така соснова. Сосновий ліс більше, як туди далі виїхати. Так. Ну що, ми так сходили в гості е, до <laughs> чоловікової тьоті. І е, подивіться, який нам чудовий презент вона дала. Пригостила нас ось такою смачною квашеною капустою. Е, вона квасить капустку з медом. Візьму в неї рецепт. Ой, запашна, смачна. Я вчора купила капусту, вам показувала, так пів відеречка я того сама з'їла. <laughs> За вчора і за сьогодні. Яйця, домашні яєчка, де два десятки яєць смачнючих домашніх. І ось подивіться, скільки хліба. Мабуть, чотири, п'ять, шість буханок ось такого кирпичика смачненького. Це у нас ем, хлібзавод. І там якісь дефекти ось на хлібинці. Десь щось не так, десь щось не так пішло. І е, він, цей хліб, в рази дешевше коштує. Бачите, якось його там попробивали, не знаю. Тому такий от хлібець. Вона бере мішок, морозе його. І ось нам е, також цей хлібчик пригостила. Також заморозимо. І хай собі буде. Смачний хліб. Ну, отак от зараз будемо обідати. Так, друзі, хочу вам показати. Хочу вам показати ось такий омлет-піцу зробила. З двох боків його прожарила. Трішки додала сюди борошна. За рахунок цього воно піднялося. Було взагалі таке величезне-величезне. З цієї сторони, мабуть, краще, бо тут ще є така ковбаска. І така омлет-піца у нас вийшла. Ось так ось.
Легеньке, смачне таке. А, так, а в мене тут ось на плиті вариться м'ясо. Я купувала е, такі два невеличкі шматочки, один на котлетки розходували, а це ось, е, думаю, зварю борщу. От просто нічого з ним, з тим м'ясом не захотіла робити. Поставлю, хай вариться, такий наваристий буде бульйон. І чисте м'ясо діти залюбки краще нехай поїдять просто вареного м'яса, ніж похідного чогось з м'яса, яке буде смажитись на олії. Тому чисто варененьке в борщі, мені здається, чудова альтернатива.
Друзі, буду зараз висаджувати наші троянди. Ось так ось викопала ямку, трішки туди гною, на низ засипала для дренажу пісочку. І купила все ж таки ось такий ось універсальний торфяний субстракт, ем, тому що, ну, все ж таки читала, що краще з ним. Ой, дуже хочу, щоб вони прижилися, ці красуні. І сюди в мене піде ось ця бордюрна троянда Яна. Буде вона в мене тут. Там я трохи розколупала мамині цибулинки, зараз їх <laughs> попересаджую. Ну, на цій клумбі все натикано е, тюльпанами і нарцисами. Звичайно, все дуже гарно, але ж не можна вгадати, де воно що зараз уже знаходиться під землею. А цю троянду посаджу ось на цій клумбі. Тут у мами завжди була цибуля і морква. Ось, до речі, я сьогодні і викопала кілька морквин. Земля, друзі, як пух. Просто пух. Дуже гарна пухка земля. Де ж я ту моркву діла? Ну, ось одна така і ще була. Мама хоче тут робити з квітів клумбу. Тому посаджу плетисту сюди. Тут у мами, ось, бачите, вже є троянди. Якісь, я бачу, поприживалися, а якісь, не знаю, чи це вони ще, може, з них щось буде, чи ні. Так, мама тут посадила. Ще десь ось тут одна. А я буду саджати туди. Якраз буде до хати, так має бути гарно, якщо прийметься. Водичку таку теплішу зробила. Зараз трішки перегную, наберемо пісочку, та й буде у нас краса. Дуже хочеться, щоб прижилася. Звичайно, дренажик було б бажано зробити чи з камінчиків з якихось. Але в мене зараз нічого немає і часу обмаль. Хочеться ще все встигнути. То я так трохи <laughs> кидаю туди піску.
Із пісочниці дитячої. Та й оце таке. Побачимо, побачимо. Друзі, давайте побажаємо мені, щоб мої рослини прижилися і радували вас у влогах. Надумала ж я таке борщ варить. Прийшла по моркву. Морква це вже гниллю. Вінігрет я хотіла, що варить вінігрет чи ні. Чуєте, мені так щось нічого <laughs> не хочеться робити, але я сьогодні стараюся щось робити. Таки не сижу на місці. Що, мабуть, я зварить той вінігрет чи ні? Що скажете? Ну, нам, мабуть, зварю. Вже раз я настроїлася. Не знаю. Ну, куди воно це? Може, це ще обріжу. Посадила на вінігрет, на борщ. Поки я все пороблю, то вже можна лягати спати. Я так думаю. Так, хватить цього діла. Тепер ще візьму бурачка. Бурачок. Якийсь такий дрібненький треба взяти. Меншенький. Вони такі здорові. Та все, вкину, хай собі там вариться. Два бурячка, я думаю, вистачить.
Люди миші. Люди добрі. Я його так оце боюся, якщо чесно, цього діла. І що то воно там, де є свині, там завжди будуть миші. Так, по картоплі. Е, оце вся, друзі, наша картопля. Те, що можна з'їсти, а це те, що на посадку. І тут ще я бачу є мішок. Е, отакий урожай, м'яко кажучи, не дуже. Скільки праці, скільки грошей викидається на це все, ну, але все одно воно якось вже ввійшов в ритм, в темп такий сільського життя, і вже собі плануєш, навіть якщо там щось і викидаєш ті гроші, то однак знаєш, що в тебе хоч щось, та воно в кінці буде. Так, по консервації ось такий у нас полочки забиті, в принципі. Навіть смалиці ще є. Так, ось я чекаю, поки що не відкриваємо, тому що це ще зарано. Ось ці смачнющі наші баклажани з часником. Ох, як я їх люблю. І робила мама в цьому році
Ось такий ще рецепт якийсь кавказький чи якийсь з баклажанами, то також добрий. Ну, а моє, моя улюблена страва, яку я останні роки роблю, це тещин язик. Дуже люблю ці кабачки. Такі вони мені картопля і кабачок, і більше нічого не треба. А так ось огірочки. Це, до речі, огірки називаються по огірки, по якесь таке на ніжинські, ніжинські огірки. Так, це ще минулого року мама їх робила, ось вони у нас стоять і, можливо, ще ми їх будемо вживати, не знаю, якось вони не сильно пішли. Так, це у нас мариновані сливки, томатні соуси, пасти, яблучка. Ой, люблю я такі яблука, слухайте, я б зараз це взяла, з'їла, але не буду. Поки що так, середнє хочу, <laughs> то не треба брати. Ну і варення, звичайно, звичайно, варення. Так, там якісь наливки, компоти ще ось тут стоять. Отакі от, друзі, справи. Рукавички зняла. І дивіться, манікюрки, манікюрчик чистенький, наче нічого й не робила. Тому, друзі, все завжди робіть в рукавицях. І посуд помити, і так щось по господарству. Все ж таки треба берегти свої ручки. Посадила я троянди ось тут, обидві. Не знаю, ходила, такий наче здоровенний двір, а де його садить, не знаю. Там мамина щось розкопала. <laughs> Думаю, мама ще буде сваритися. Ті троянди ми також з мамою замовляли, то минулого чи позаминулого року саджали. Малесенькі були, подивіться, які вже гарно квітують вони до такими оранжевими яскравими кольорами. Так, і тут я посадила Яну бордюрну, то не знаю, хай собі Яна росте. А так боюся що-небудь трогати, бо я ж кажу, мамине тут все, і всі ці бульби, воно вилазить, і не хочеться і маму засмучувати. Тому сподіваюся, що приживеться, буде собі тут рости. Все, пішла я варить борщ. Все, борщик готовий, друзі. Дуже смачний. Я кажу, що це м'ясо, просто воно можна їсти губами, як то кажуть. Так от. У мене, коли як, коли він більш червоніший, коли він більш отакий рижіший, не знаю, з чим це пов'язано, але дуже гарно проварився, розварилось м'ясо, прям, ну таке, знаєте, дуже насичений смак, як бабуся колись готувала.
Це рівень, <laughs> як я кажу, як я готую борщ, як у бабусі. А це плаває жирок з м'яска, я його нікуди не, не діваю, хай собі тут буде. Може, бажаючий буде, хто його захоче поїсти. Ми дуже смачно повечеряли, і я рада, що не плов приготувала, а борщ. Це, по крайній мірі, знаєте, така каструлька на кілька днів нам вистачить.
Подивіться на цю мадам. Відпочиває, ноги на кріслі, головою сховалася <laughs> за скатерку. Я не можу. Спить тихо, затишно на кухні. Буряк у мене докипає, я тут мию наші дека. Щось наснилося, щось наснилося, поворухнулося.
Так, останні штрихи. Вінігрет майже готовий. Додаємо сюди горошок. Я полюбляю вінігрет з горошком. Так, цибулька, до речі, в мене вимочена. От, і ось так ось все ретельно перемішуємо. Дивіться, яка красота. Так, я не буду перемащувати весь олійкою, ясна річ. Відберу зараз ту порцію, яку ми з'їмо на обід. Решта буде стояти накрита в холодильнику, щоб можна було потім витягнути і домазати. Буряк, бачите, буряк є отакий ось світло-рожевий, а є гарний такий прям червоний-червоний бурячковий колір має, так як повинно бути. Картоплю я трохи передала. Ну, нічого не зробиш, вже як є, так є. Огірочок квашений тут. І отак от будемо смакувати. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І буде в мене сьогодні ще один влог. Ну, сподіваюсь, вам мої влоги цікаві. Ось, у мене зараз такий до них азарт якийсь, хочеться мені знімати, тому не буду відмовляти собі в такому невеличкому задоволенні. Отже, по загальній обстановці ви бачите, що це щось буде. Це буде такий недільний смаколик. Я колись вже показувала рецепт цього кексу лимонного у себе на каналі. І вам залишу його під відео. От. Зараз я буду робити також типу лимонний кекс, але трішечки в мене буде заміна інгредієнтів, тому що в магазин треба сходити, а поки я в його схожу в той магазин, то я краще вже поставлю, та хай цей кекс печеться. Отже, я збила сюди три яєчка і додаю сюди двісті грамів цукру. Так, і зараз піду збивати все міксером.
Так, далі до цього рецепту я додаю сто двадцять п'ять грамів олії. І сюди мені потрібні ще цедра лимона і сік лимона. Ну, в мене, бачите, як? В мене є тільки лимона, ось такий шматочок. Я видавлю з нього сік зразу. Там треба дві, три, чотири столових ложки того лимонного соку і сама цедра лимона. Я видавлюю все, що в мене є. Саму цедру потру на тертушечці. Отак от зразу. Так, друзі, ну і оскільки в мене немає лимона повністю, ну, цілого лимона, то я ще туди дотерла трішки мандарина. Цедра, цедра, буде нормально, я думаю. Так, сюди за рецептом іде ще сметана, але в мене сметани немає. Я ж кажу, в мене цей кекс буде такий трохи змінений. У мене є кисломолочний домашній сир, він уже перетертий з цукром і трішки сюди додано сметанки. Я сюди додала ще молочка. І тому ця вся маса у мене піде до нашого кексу. Я думаю, що не буде критично якось там для цього рецепту. Знов все перемішаємо. Також у мене немає розпушувача, буде в мене звичайна сода. І зараз хочу вам показати, вже додаємо ми борошно. І от у мене є лише таке от мамине сито, моє те, що в вигляді чашечки з ручкою зламалося. Я раніше як робила? Насипала борошно і отак собі телімпаю ним, труситься те борошно, і інколи діаметр посудинки трохи менший, там, ну, і сильно воно розлітається навкруги. Тому дивіться, який є гарний спосіб. Перевернули і просто тремо самим стаканчиком. І борошно так само сипеться, все добре, і не треба по всьому столу ним розносити. Я не знаю, можливо, ви знали про такий лайфхак. От я, наприклад, не знала, це в інтернеті побачила. Тому, друзі, беріть собі на замітку. Досипаємо борошно. Десь двісті тридцять грамів борошна сюди потрібно. І, в принципі, що, можна заливати, ставити в духовку. Зараз я ще додам соди. Такий, я ж кажу, буде трішечки в нас кекс змінений.
Так. Так, і тепер беру ось цю мамину сковорідочку. У нас вона часто використовується для випічки різних тортів і кексів. Така вже провірена часом. Все це сюди виливаю і відправляю в духовочку. Так, друзі, ну що, ось такий наш вийшов лимонний кекс. Трішечки відчуваю, не такий, як зазвичай він у мене виходив. Ну, але ж і інгредієнти самі по собі <laughs> трішки змінені. Зробимо ось так ось. Я думаю, він легенько має відійти. Хоп. Дивіться, ще він парує з нього, бачите? Все, нехай схолоняє, посипемо потім ем, цукровою пудрою. Пахне апельсинами і лимонами, слухайте, клас, такий зразу новорічний настрій. Так. Ну що, друзі, давайте розріжемо наш кексик, подивимося, як він виглядає всередині. Дуже гарний йде аромат. Я не знаю, можливо, це і на краще, що в мене був апельсин, тому що аромат у цього кексу дійсно дуже смачний. Ось такий ось кекс. Давайте ще його розломимо. Бачите, є частинки е, лимону і цедри. Ну і давайте його скуштуємо. Так, зараз ми його покуштуємо. Друзі, дуже смачний. Ви знаєте, певно, що, мабуть, через сир кисломолочний, він навіть такий пористий, якийсь дуже класний, багато в ньому вологи, і в ньому якийсь, ну, просто нереально смачний аромат. Тому куштуйте, пробуйте, а рецепт я обов'язково залишу вам внизу. Відеорецепт, який я знімала минулого року, здається. Дякую вам за увагу, дякую, що були ці дні зі мною. І е, за ваші лайки, коментарі. Дуже мені приємно їх читати. І до скорих зустрічей!